Українці – мирний, але мужній народ, який до останнього подиху захищатиме свій рідний дім від рашистських окупантів. У цьому нам немає рівних. В наших очах сила і рішучість, у їхніх – страх, який маскується за залізними дулами. Ми б'ємось не тільки за свою державність і волю, а й за свободу цілого світу. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук попрощався зі своїм сином, солдатом Андрієм Гончаровим. Чоловік загинув двадцять четвертого листопада під Бахмутом, коли визволяв українські землі від рашистських окупантів. Світла пам'ять та шана.
Це була свята людина. Пробачте, мені дуже складно. Це була свята людина. Безотказная, веселая. Он всегда придет на помощь своему близкому. Таких мало. Он пошел добровольцем. Так получилось. Отдал самое святое, що есть. Це сталося під Бахмутом. Як це все произошло, я не маю права так і казати. Ну, хлопця нема. Вічна йому пам'ять.
Кременчук отримав великий вантаж гуманітарної допомоги з Німеччини. Мешканці німецького міста Гельзенкірхен зібрали продукти харчування, ліки, медичні засоби та одяг. Детальніше про отриману гуманітарну допомогу від німецьких друзів далі.
Німецькі друзі продовжують допомагати Кременчуку. Сьогодні до нашого міста надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги, який збирала громада німецького міста Гельзенкірхен. Цей збір координував Юрген Хансен, німець, що проживає у нашому місті. У гуманітарному вантажі одяг, засоби гігієни, продукти харчування, корм для тварин та медичні засоби, а також інша допомога, надзвичайно потрібна мешканцям нашого міста і вимушеним переселенцям.
Дякуємо нашим німецьким друзям, які сьогодні доставили черговий гуманітарний вантаж до міста Кременчука. Наше місто друг в Німеччині Гельзенкірхен, який, ми сподіваємося, стане найближчим часом містом-побратимом Кременчука, передав чергову гуманітарну допомогу для нашого міста.
Звичайно, що будь-яка допомога була б неможливою, якби не невтомна праця волонтерів. І сьогодні, у Міжнародний день волонтера, ми дякуємо кожному, хто своєю щирою працею наближає нашу спільну перемогу.
Ми дякуємо нашому другу Юргену, який є найкращим волонтером Німеччини в місті Кременчуці, який вже багато місяців поспіль разом з українцями бореться за нашу перемогу і за мир в Україні і в Європі. Дякуємо тисячам і тисячам волонтерів, які щоденно підтримують Збройні Сили України, які щоденно підтримують вимушених переселенців, які роблять все для того, щоб наша перемога була якнайшвидше, щоб в Україні нарешті був мир.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Міжнародний день волонтера кременчуцькі активісти благодійного фонду «Ми поряд» видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим містянам. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
Через повномасштабну війну багато людей опинились у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли і волонтери. Відтак сотні тисяч небайдужих людей приєдналися до волонтерського руху та допомагають кожному, хто цього потребує. п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтерів. Кременчуцькі активісти цього руху щодня плідно працюють, аби наша перемога настала якнайшвидше. Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам.
Осталось пятьдесят наборов от э, Рональда Макдональда. Остались, потому что в прошлый раз не пришли по разным причинам люди. Соответственно, мы это все передаем дальше. И также мы сформировали пятьдесят дополнительных пакетов э, продуктовых. И плюс мы э, сделали еще сорок э, пакетов э, средства гигиены для взрослых. Это тоже благодаря нашим партнерам из Польши и Германии.
У людей була можливість обрати дитячі м'які та розвиваючі іграшки. А усіх дітей чекав солодкий сюрприз, приурочений прийдешньому святу Дню Святого Миколая. Також на вході стояла скринька, куди всі бажаючі мали змогу покласти гроші.
В эту шкатулочку мы собираем деньги для оплаты аренду, потому что попросили э, в зимний период времени оплачивать этот офис, а также собираем для топлива, чтобы мы могли ездить и забирать гуманитарную помощь.
Завдяки волонтерам та їхній роботі безліч людей мають дах над головою, їжу на столі та теплі речі. Тож вимушені переселенці безмежно вдячні їм за допомогу.
Волонтеров поздравляем, крепкого здоровья, скорейшего мирного неба. И спасибо огромное за то, что они делают.
Я поздравляю всех волонтеров. Спасибо им за активность, за терпение, за то, что бескорыстно помогают нам. Но если бы не они, я не знаю, <laughs> мы бы просто бы сидели без ничего.
Большая благодарность нашим волонтерам, которые нам помогают. С праздником, э, успехов и скорее нам мира.
Аби отримати гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Ми поряд», потрібно зайти до їхнього телеграм-каналу, натиснути на закріплене повідомлення та заповнити анкету. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ніякі повітряні загрози, блекаути та залякування ракетами не зламають бойовий дух українців. Навіть сьогоднішня тривога, яка тривала понад три години, не завадила кременчужанам продовжувати працювати та навчатись в укриттях. Деталі далі.
Так, с ребенком можно туда проходить, а вам, к взрослым, вот сюда проходите. Там хорошо, светло, можно сидеть.
Два розтрощених автомобілі та постраждалі. На перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні сталася серйозна Д Т П. Про деталі Д Т П дізнаєтесь у сюжеті.
Вчора близько десятої години вечора на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні сталася серйозна Д Т П. На автошляху зіткнулися дві автівки – «Ауді» та «Шкода». В машинах перебували і пасажири. В результаті зіткнення обидва легкових автомобілі було сильно пошкоджено. Унаслідок Д Т П до лікарні з тілесними ушкодженнями госпіталізовано обох водіїв та їхніх пасажирів з незначними травмами.
Попередньо встановлено, що дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів – це авто «Шкода» та авто «Ауді». З місця пригоди каретою швидкої допомоги до лікарні було госпіталізовано двох водіїв транспортних засобів, а також двох пасажирів, які перебували, один перебував в автомобілі «Шкода», інший перебував в автомобілі «Ауді». Попередньо встановлено винуватця даного Д Т П. На місці події працювали слідчі, наразі встановлюються інші обставини.
Поліція вкотре звертається до громадян. Слідкуйте за швидкісним режимом та подбайте про власну безпеку на дорозі. Зараз, коли багато світлофорів вимкнені, дотримання правил дорожнього руху є надзвичайно важливим.
В даному випадку, в тому числі й причиною Д Т П міг стати саме порушення правил швидкісного режиму. Хотілося б нагадати всім водіям міста Кременчука в вечірній та нічний час, коли в місті не працюють світлофори, подбайте про швидкісний режим та про безпеку переїзду саме перехрестя.
Поліція встановлює всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрито кримінальне провадження. Якщо ви стали свідком Д Т П, маєте фото чи відео з моменту аварії, зверніться до Кременчуцького управління патрульної поліції. Дар'я Кемець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Напередодні Дня Збройних сил України ми розповімо про відомого українського професора Федора Шандора, який з перших днів повномасштабної війни захищає батьківщину від ворога та дистанційно працює зі студентами. Про лекції в окопах наш наступний сюжет. Викладач, туризмознавець, а з початку повномасштабної війни ще й військовий. Федір Шандор вступив до лав тероборони в перший день повномасштабного вторгнення і до сьогодні захищає Україну зі зброєю в руках. двадцять четвертого лютого після роботи професор переодягнувся у спортивний костюм і вирушив у військкомат.
Мотивація була одна – залишитися живими і вберегти оточуюче середовище перед собою. Я не думав про якісь надзвичайні моменти, а прості людські. Зберегти сім'ю і батьківщину, бо це одне з одним зв'язано.
Лекції професор читає під звуки ворожої артилерії. Федір Шандор каже, що відколи він на війні, студенти навчаються старанніше. Їм просто незручно пропускати лекції, вони розуміють, де я, і тому мусять підійматись з ліжок, каже викладач.
Я читав, і студенти не знали. І лише один був епізод, коли почали там дуже сильні звуки, вони кажуть, то що у вас? Я кажу, що хтось хоче побачити, де я? Ну, сказали, да. Кажу, дочитаю лекцію, тоді включу. Включив, їм показав окоп. Тільки одній групі показав, де я є, а іншим групам я не показував. Ну, а навіщо? Навіщо? Пари читаєш, війна до пар не відноситься.
Дякуємо кожному професору, психологу, екскурсоводу та вчительці, які з початком повномасштабної війни змінили свої костюми на військову форму і захищають нашу Україну. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. У зв'язку зі значним похолоданням українцям нагадують правила безпеки у морозну погоду та про те, як вберегтись від переохолодження та обмороження. Про все це ви дізнаєтесь далі. Цієї суботи у Кременчуці відбулись змагання з теквондо. Захід пройшов на базі КДЮСШ імені олімпійського чемпіона Кисельова. Детальніше у сюжеті.
У Кременчуці нарешті провели чемпіонат із теквондо для дітей. Вперше за період війни. На жаль, він був закритий. Гості з інших міст не мали змоги приїхати.
Сьогодні у нас проходять перші змагання взагалі під час військового стану. Тобто у лютому ми до початку війни провели дуже такі сильні великі змагання, проте війна дещо змінила, внесла свої корективи. Ми зараз можемо бачити те, що зараз ми працюємо від генератора, проте у нас є діти, є бажання взагалі тренуватися.
Вік учасників від восьми до п'ятнадцяти років. За перемогу змагались і хлопчики, і дівчатка. Важливо зазначити, що очки зараховувались автоматично. Їх визначала спеціальна амуніція на спортсменах.
Міська влада виділила нам генератор. Ми зможемо працювати сьогодні, тому що, як ви бачите, вся наша амуніція – це електронна система, тобто захист на дітях – це все електроніка. Бали оцінюються автоматично за рахунок того, з якою масою дитина б'є, чи точно вона влучає в ціль.
І тому без світла ми, ну, не в змозі провести навіть змагання.
У турнірі взяли участь як ведучі спортсмени та минулі чемпіони України, так і новачки. Загалом кількість дітей значно зменшилась, адже багато хто виїхав. Хоча серед учасників є і ті, для кого Кременчук став новою домівкою із початком війни.
Я раньше занимался в Харькове, э, занимаюсь шесть лет, ну, переехал сюда и теперь занимаюсь здесь.
Для кожного спортсмена головним наставником завжди є тренер. Саме він вкаже на помилки, допоможе їх виправити та просто буде поруч. Дітям варто слідувати за своїм вчителем і прислухатись до його порад.
Золоте правило – це слухати тренера і виконувати його поручення, те, що він просить, те, що він каже робити, і гарно тренуватися.
Партнерами змагань є торгові марки «Суворов», «Бульвар» та мережа магазинів «Мобіопт». Вони підготували призи всім учасникам у вигляді солодощів, канцелярії та сучасних гаджетів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Віра українців у наші збройні сили настільки ж сильна, як і на початку війни. Ми бажаємо нашим військовим сил та міцного здоров'я. Ми переймаємось за вас, ми підтримуємо вас і віримо. Слава нашим героям! Слава Україні!